Віддати частку себе, своєї душі і нічого не чекати натомість. Таким принципом послуговуються волонтери спеціалізованої загальноосвітньої школи №5 імені Людмили Бугаєвської. Волонтерський рух об'єднав усіх учасників освітнього процесу. Сповнені сил, натхнення і бажання допомогти ЗСУ, учні та вчителі навчального закладу готують до відправлення чергову посилку. Це має бути новорічний гостинець із дому українським захисникам 503-го батальйону морської піхоти.
У нас тут є трішки цукерок, печива, хочемо до святкового столу, щоб вони зробили собі бутербродики, консерви колеги зносять, докупили, хтось із дітей приніс прямо коробочку пряничків.
Смаколиків багато не буває, а тим паче виготовлених власноруч. Імбирні пряники родини Руденків встигли полюбитися нашим захисникам, тому мати й донька Наталія і Валерія поспішають не лише випекти смачні презенти, а й оздобити їх солодким привітанням для кожного, хто ласуватиме кондитерськими виробами, приготовленими з любов'ю. Окрім смаколиків, новорічний гостинець для 503-ї бригади волонтери 5-ї школи доповнять сувенірами й оберегами, які виготовили учні. Кошик із символічними атрибутами активно поповнюється. Матеріальної цінності ці фенічки, сплетені із стрічок патріотичних кольорів, не несуть. Їхнє призначення зовсім в іншому.
З 36-ї бригади заходив до мене військовий, я йому кажу, у нас оце є, візьмете? Він каже, да, оце є, візьмете, да, а оце треба, да, а от тут сухий душ, 19 штук осталося. Він каже, зима, зима, ну да, каже, теж їм зараз, да, заберемо. І вони це беруть, беруть. І коли він побачив оці фінічки, він такий розстібає свою фліску, і в нього висить ця фінічка. А він каже, дивіться, у мене теж є. Каже, це мені у Львові подарували. А потім рукав так відкочує, каже, а це, ну, не пригадую, де він сказав, тому що розсіялась увага. А вони для них такі дорогі. І навіть мені підтвердили ті люди, через яких ми передамо, каже, ми як відправляємо машину, усі нишпоронки покладемо, вони як витягають, радіють, як діти, каже. Тому ми намагаємося зробити, ну, хоч трішечки під такий настрій підняти таким чином. Це дуже потрібно, дуже важливо, тому що вони тоді, знаєте, з таким завзяттям ідуть боронити цю землю, тому що розуміють, заради кого вони це все роблять. Тому треба плести, треба робити, треба передавати.
Плетуть і передають, знову плетуть і знову відправляють на фронт. Майстерності, вправності і завзятості учнів п'ятої школи можна позаздрити. Навіть у разі повітряної тривоги діти не витрачають час даремно. Чим займаються у сховищі, розповідає п'ятикласниця Мирослава Мацко.
Коли тривога, ми спускаємося у підвал і ми там плетемо фенічки.
До речі, ця четвірка дітей завітала до школи не без причини. Учні 5 Г класу прийшли створити малюнки, які сьогодні відправлять на фронт. Наталя Руденко зазначила, малюнки дітей – це завжди бажані й зворушливі обереги для захисників України.
Іноді здається, що таке малюнок дитячий? Ну, просто малюнок. У мене є сусід, він з 14-го року був в зоні АТО і зараз теж боронить нашу землю. Якось я його запитала: Юра, а оці малюнки дитячі, як бійці до них ставляться? Каже, я вам скажу, в мене зберігаються малюнки ще з 14-го року. І ми неодноразово по телебаченню бачили, як хлопці достають із кишені, з внутрішніх карманів. Я діткам завжди розказую історію про танки Руська. У одних бійців запитали, чому ваш танк називається Руська? Зазвичай тигр, там, бик, ну такими міцними словами, а у вас і Руська жіночим. А командир танку поліз в кишеню, достав, розгорнув, і там був намальований танк і підписано «Від Руськи». І отак вони назвали завдяки малюнку свій танк. І дітей такі історії надихають, і вони починають знову активно долучатися, малюють.
5 Г не єдиний клас, хто не забуває волонтерити під час канікул. Учні 5 А між повітряними тривогами теж прибігли до школи, щоб зібрати гостинці військовослужбовцям.
Я приніс печиво, воно дуже смачне, і я допомагаю ЗСУ для того, щоб вони скоріше виграли.
Наші воїни для нас це дуже великі герої, і ми для них зробимо все.
Як ця баночка називається?
Запах рідного міста.
І чим ви її наповнюєте?
В нас давай покладемо печиво овсяне, бо казали, що в нас на заводі воно дуже смачне.
Підходьте, показуйте, да.
Так.
А як Новий рік, давай покладемо мандаринок.
Ринок. А як же Новий рік без цукерок?
Ну, давай теж їх покладемо. Так, і ще ми їм покладемо шишечку для того, щоб було новорічний настрій.
Того, щоб настрій.
Ось наша баночка готова.
Діти наповнюють коробку смаколиками. У неї ще мають покласти малюнки, які принесли однокласники Ярослав, Дмитро і Марко. До речі, хлопці прихопили до школи ще пам'ятні трофеї, які отримали у подарунок від військовослужбовців за свої малюнки, шеврони і нашивки із патріотичною символікою. Школярі не лише відправляють малюнки на фронт, а й дарують їх воїнам, яких випадково стрінуть на вулицях міста.
Ми малюємо малюнки і віддаємо їх ЗСУ, щоб вони і могли радувати себе нашими малюнками.
Я намалював вам малюнок за те, що ви нас обороняєте.
А військовий що тобі відповідає?
Дякуємо, хлопче. І подарував ось такий шеврон.
В мене це 503 бригада «Шеврон». Я зустрів військового, і я йому подарив ось малюнки та шкарпетки, а він мені дав ось шеврон.
Коробку із подарунками для ЗСУ п'ятикласники зібрали і понесли її у волонтерський імпровізований штаб, яким завідує Наталя Руденко зі своїм 5 Г.
Коли вчителя, діти, вони приносять різні малюнки, їжу військовим, фінічки. Ми їх збираємо по коробкам, ще раз складаємо по коробкам, і потім ми відправляємо це.
Вірусом волонтерства, так би мовити, у п'ятій школі уражений кожен. Наталя Руденко вдячна усім колегам за їхні добрі серця і свідому громадянську позицію. Саме вчителі першими відгукнулись на її прохання допомагати ЗСУ.
Ми згуртувалися не зразу, а кожен самостійно на якісь рахунки перекидував кошти, хтось на лопати, хтось на дрони. Ну, дехто що бачив, туди перекидали, несли гуманітарні штаби одяг, все, що там могли і просили. Одного разу так сталося, що знайомому мого чоловіка треба було допомогти шкарпетками, нижньою білизною, цигарками, і вже власний фінансовий ресурс на той момент, якраз от в той момент був вичерпано, але треба було завтра в 9 годин відправляти людину. І я звернулася до колег за допомогою, пояснила ситуацію, і за півгодини набігло 8 тисяч гривень. І це було так зворушливо, це нас з донькою розчулило, що ми обидві сиділи, обіймалися і плакали. І в той момент ми зрозуміли, наскільки це важливо саме педагогам. Чому? Тому що основна задача педагога, як би там не було, навчати дітей. А дистанційне навчання, постійні тривоги, підготовка домашніх завдань, нові реалії життя, вони просто не встигали допомагати так, як би їм хотілося.
Педагоги, які хотіли допомагати ЗСУ, проте не мали на це часу, запропонували Наталії Руденко стати сполучною ланкою між ними і військовослужбовцями. Учителі донатили, а вона тримала зв'язок із волонтерськими штабами міста й українськими захисниками. І купляла необхідне, сортувала, пакувала, відправляла посилки, які потім прямували на фронт. Волонтерство – це те, що, напевно, передається з кров'ю. Донатять на ЗСУ і батьки Наталі Руденко.
Мама дає мені там 100-200 гривень. Кажу, на що? Каже, хлопчикам, вашу копілку.
Ну, вони пенсіонери, але для них це теж важливо.
Волонтерили і продовжуємо це робити усі разом заради спільної мети – перемоги, зазначає оповідачка. За підтримку і допомогу ЗСУ військовослужбовці віддячили, передали, так би мовити, сувеніри з фронту. Серед них прапор України, який спершу відправився із Горішніх Плавнів у гарячі точки, а потім повернувся знов до школи. Наталя Руденко розповіла, як це було.
В липні місяці мені випала честь стати класним керівником 5 класу, і в мене була перша зустріч знайомства з ними напередодні Дня державності. 27 липня ми збиралися, 28 липня відзначали День державності. І я ці дві події трішечки сплела воєдине, тому що мені хотілося закарбувати в пам'яті дітей історію нашого класу, щоб вона почалася якось незвичайно. І я запропонувала дітям підписати для наших бійців прапор, щоб відправити їм на передову з побажаннями, з словами підтримки. І водночас відправити другий прапор, щоб вони нам теж відправили у зворотньому зв'язку свої побажання, свої привітання. А діти охоче підписали, батьки долучалися до підписів, і ми відправили. Разом з солодощами, разом з кавою, з малюнками, з усім. Буквально в дуже скорому часі мені телефонують і кажуть: приходь, для тебе є подаруночок. Я думаю, ура, прапор повернувся. Приходжу, а мені простягають, візьму в руки, простягають пакет з такою відстріляною гільзою, я не знаю, як це правильно називається, передають отакий подаруночок від військових. І якщо уважно придивитися, тут написано «Все буде Україна», 10.08.22, канцлер, місто Харків. Ну, в мене тепер вона зберігається тут в кабінеті. І коли ми говоримо про те, що відбувається в нашій країні, то іноді використовую це як реквізит, щоб показати дітям такий подаруночок за нашу волонтерську діяльність.
Доля прапора залишалась невідомою. Впродовж 4 місяців не було звістки про те, куди помандрував синьо-жовтий стяг. Аж раптом на початку грудня прапор знайшовся.
В День Збройних сил України мені приходить повідомлення, прапор приїхав, можеш прийти забирати. Але можливості не було, тому що не співпадав робочий час. Вони працюють з 9 до 3, а я з 8 до 17, то забрати не було часу. І ось вчора цей прапор повернувся до нас, до мого класу. І це буде така сторінка історії нашого класу. Тут І 95-та ДШВ, 93-я ОМБР, і 36-та я десь дивилася. І, до речі, отой канцлер, який підписав мені цю гільзу, трішки потік надпис, бо сніг, дощ, все це, ну, реалії, так? Тут і його підпис цього канцлера також є. І ще хлопці, бронегрупа розвідвзводу, перший, не знаю, як правильно читати, батальйон 5-го штурмового полку і їх позивні. Отже, пройде час, ми переможемо, ми однозначно переможемо. Після того пройде якийсь ще час, рік, два. Діти почнуть все одно жити своїм життям і будуть про ці події згадувати. Звісно, їх нікуди не подінеш, ці спогади. Але коли вони дійдуть до 9 класу, буде якраз п'ята річниця нашої перемоги, я вже порахувала. І коли вони будуть випускатися з 9 класу, ми пригадаємо історію, яка розпочалася нашого класу саме з цього прапору.
Синьо-жовтий стяг учителька показала дітям. П'ятикласники з цікавістю його роздивлялись, читали надписи, які залишили воїни. Відтепер прапор прикрашає одну зі стін волонтерського пункту п'ятої школи, щоб усі, хто допомагає ЗСУ, бачили його і надихались мужністю і героїзмом українських захисників.
Перемоги всім нам, тому що це, мабуть, найважливіше, що про що всі мріють, чого всі чекають, і навіть, мені здається, не тільки в нашій країні.